Будь ласка, піднімайте руку, наступне питання. Тут другий ряд, будь ласка, потім підемо по третьому ряду.
Доброго дня, Шинкаренко Денис, голова правління громадської організації «Стоп Нелегал». Дякую вам, шановні ведучі, що ви задали питання стосовно корпоративних прав. Це дуже кричуче питання. І я хочу пояснити гостям, чому це важливо для суспільства та країни в цілому. Справа в тому, що Соединені Штати Америки, країни Євросоюзу арештували активи Раші. І зараз іде мова про те, що ці активи можуть передати в Україну, в управління. Але якщо АРМА не може на сьогоднішній день управляти корпоративними правами на ці підприємства, тобто зі згоди власників цих підприємств, нічого АРМА зробити не може. То сенс від того, що Соединені Штати Америки та Євросоюз передадуть ці активи в Україну. А для нас, для суспільства, для країни в цілому, ми хочемо закцентувати увагу вашу на те, щоб ви вирішили це питання і ви як АРМА могли виконувати свої зобов'язання по може, продажу цих активів, управління цих активів, щоб ці кошти йшли саме на Україну, щоб ми могли боронити нашу країну і йти проти Раші, яка зараз вбиває наших людей.
Дякую за запитання.
А власне, це продовження нашого питання, яке мала дискусію, на уточнення. Ви вже сказали, що потрібні зміни законодавства. Можливо, ви знаєте, на якому статус процесу, на якому етапі розгляду, і, власне, можливо, хто би ми тут бачу присутні народні депутати, хто би що би мав би зробити, щоб пришвидшити цей процес, бо якщо дійсно ми б могли б отримати управління там, де 100% власників, понад 1000 активів росіяни, ми б могли б вже б сьогодні, не потім на відбудову, а сьогодні на закупівлю озброєнь використовувати ці ресурси. Що конкретно зараз відбувається, що може бути і хто має заподіяти пришвидшення цього сценарію?
Дякую. Для уточнення. Згідно вашого питання і продовження теми, це законопроект 10069, який зареєстровано в парламенті, який вдруге АРМА ініціює, підтримує і звертає увагу голови Верховної Ради, всіх депутатів, профільного комітету, має відповідну підтримку і звертається до президента України з визнанням його невідкладних з цих причин, що ви назвали. Важливий момент, окрім пункту в цьому законопроекті розблокувати можливість АРМА управляти відсотками корправами, в яких ми вимушені питати дозволу, тобто розблокувати цю систему, є ще один дуже важливий нормативно-правовий пункт, який стосується можливості реалізації АРМА санкційними активами.
Це дуже важливо в продовження вашого запитання. Дуже шкода, що були внесені відповідні зміни до закону України про санкції, зокрема до статті 5 прим. 1, з якого виключили АРМА і інші органи, залишивши виключно Фонд держмайна України. Саме в цьому законопроекті є наша пропозиція, вона дотримана повністю згідно вимог, вона є демократичною, прозорою, конкурентноспроможною, забирає будь-яку монополізацію в країні щодо визнання єдиного органу центральної виконавчої влади, який би міг реалізовувати. Тому що, я переконана, всі органи влади сьогодні повинні консолідуватися і допомагати. І чим більше органів зможуть мати право реалізації санкційних активів, тим більше користі від цього отримає держава. І тут важливо, оскільки в рамках усіх кримінальних проваджень, які є, які далі передані в управління АРМА, і щодо яких агентством вже здійснено заходи, тобто витрачено кадровий потенціал, фінансовий потенціал, огляду, зберігання, здійснено роботу територіальним управлінням, наприклад, здійснено навіть оцінку, чи заключено договір на управління і вже відбувається сплата коштів до державного бюджету, в той же час може відбутися дублювання прізвища бенефіціара щодо цього підприємства в санкційному списку. І це буде означати, що ці всі самі дії потрібно буде зробити іншому органу державної влади, отже, витратити час, витратити кошти і мінімізувати доходи до бюджету. Ми цього не можемо допустити. Я сподіваюся, вірю, що цей законопроект буде дотриманий. І третє, я розширюю ваше запитання, є особлива ініціатива, яка також впливає на ефективність доходів. Це дозвіл інших органів, зокрема Антимонопольного комітету. Оскільки спеціальний закон про захист економічної конкуренції дозволяє розглядати заявки, документи, отримувати додаткові відомості і продовжувати строки розгляду документів, Антимонопольний комітет України може це розтягнути від місяця, двох і трьох. І це має дуже негативний вплив, і, в принципі, Антимонопольний комітет звернув увагу на наші застереження, підтримав, це було обговорення на профільному комітеті, і ми ініціюємо встановлення конкретного, чіткого строку, протягом якого Антимонопольний комітет може видати висновок, то підпадає під конкуренцію чи не підпадає. Тобто або видати дозвіл і висновок відповідний, або ні, але у стислі терміни. І знову ж таки приклад, адже вже в стислі терміни саме Укрнафта отримала спецдозвіл на концентрацію, чого, наприклад, Нафтогаз Ойл Трейдинг не спромігся зробити за 2,5 роки. Оце результат.
Дякую за відповідь.